Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Яка твоя улюблена пора року?
Моя улюблена пора року зима, тому що в ній багато свят.
Я полюбляю весну, тому що весні в мене день народження.
Зима та осінь. Зима, тому що там є крига, сніг і свята. А осінь я люблю, тому що вона така різнокольорова і багато кольорів.
Літо та зима. Літо можна роздягати і, і, і їхати на море, а, зи, а зимою, тому що там багато снігу.
Літо, тому що мені подобається грати зі своїми друзями.
Весна, тому що в ній день народження мій.
Моя улюблена пора року – це зима, тому що сніж, сніг, можна сніговика ліпити і кататися на санках.
Осінь та е, весна, а, тому що м, весною дуже гарна погода, можна погуляти, а осінню, тому що м, ідуть дощі, і мені це подобається.
Літо, тому що там тепло, на морі, в мене день народження, е, е, ще тому що сонечко, можна вдягатися як хочеш, не тепло, як зараз.
Осінь, е, тому що я люблю, я люблю червоні кленові листи.
Зима, тому що там можна поіграти в сніжки.
Це літо, тому що можна їздити на море, купатися, грати, їздити в гості до друзей.
Моя улюблена пора року – це зима, тому що в мене зимою день народження.
Літо і зима то, зимою, тому що я люблю сніг ліпити сніговиків, а літо я люблю, тому що можна купатись, загорати.
В мене літо, тому що там літні канікули, можна купатися там на пляжі, на річці, ем, на турбазі.
Осінь, тому що осінь різнокольорова, дуже гарна і дає багато фруктів.
Або зима, або літо. Влітку в мене день народження, а взимку мені подобається зимка, того що може бути сніг.
У мене любима пора року – це літо, тому що літом можна е, до бабусі їхати на море.